Черевик, соломинка та булька. Мильна булька-невеличка, Соломинка і черевик йшли по лузі. Бачать річка, Як добратись на той бік? Каже булька Черевичку, попливи по річці вплав, І як човник через річку нас любенько. Переправ ні, не хочу, поводія зовсім плавати не звик. Тут на тебе вся надія, відмовляє черевик. Булька каже, Я признатись вмію плавати сама, та щоб вас обох підняти, в мене силоньки нема. Соломиночко, сестричко, чи маленька ти на зріст. Простягнись на той бік річки, ми й перейдем через міст. І охоче, в ту ж хвилинку, дуже довга та тонка, простяглася соломинка аж до того бережка. Переходьте поодинці, черевичку. Не барись. Він пішов по соломинці, а вона відразу трісь. Черевик шубовсть у воду. Навіть хвиля розійшлась. А уздрівши цю пригоду, булька реготом зайшлась, реготалась, реготалась, поки й лопнула вона. І нікого не зосталось. Тільки казочка смішна.